Привіт, друзі! Якщо ви думали, що бірюзові кольори існують лише в інстаграмних фільтрах, ласкаво прошу на Закінтос. Тут море влаштує шоу 50 відтінків синього, скелі позують краще за інфлюенсерів, а бухта Навая кожного разу кричить: «Сфоткай мене повільніше!» Це місце, де хочеться відкласти телефон в сторону, щоб насолодитись класними видами. Але це неможливо, тому що кожне місце хочеться сфоткати, зняти цю всю красу. Готові до пригод? Тоді вперед розкривати острів разом з каналом «Живи рухом». Якщо вам подобаються подорожі, буду вдячна за лайк і підписку. Це допомагає нашому каналу розвиватись. Почати ваше знайомство з островом я пропоную з бухти Навая. Це найвідоміше місце всього Закінтосу. Це місце ви точно бачили у кожному тревел-гайді, на листівках. Це локація, яку щороку відвідують тисячі туристів, і вона дійсно є символом острова. До речі, бухта Навая – це класний приклад того, як можна перетворити звичайну, казалось би, річ на визначну пам'ятку. Тому що корабель на березі – це вантажне судно, яке тут опинилось в 1980 році. І від того часу влада не спішила прибирати це, по суті, цей металобрухт, а зробила з нього таку класну локацію, куди приїздять купи туристів, роблять класні знімки, і вона дійсно стала символічною для острова.
На пляж Навая зараз, на жаль, немає доступу вільного навіть з катерів, тому що дуже часті зсуви піщаних ґрунтів, а тут, як ви бачите, досить високі такі піщані утьоси, і якщо, ну, це стало досить небезпечно, були летальні випадки, і туристам заборонили навіть виходити на берег. Якщо раніше ви могли як турист зійти на берег, пофотографуватись з цим відомим кораблем, який зазнав крушіння, то зараз це неможливо. І навіть плавати біля пляжу також не дозволяють.
Тому не дивно, що на оглядовому майданчику традиційно збирається досить багато людей. Але треба бути обережними і не заходити за паркани, тому що ґрунт тут нестабільний, всіяний дрібним камінням. І, на жаль, це каміння досить склизьке, і ви можете посковзнутись на ньому і впасти вниз. На скалах навіть є кілька пам'ятних табличок, які вказують на те, що, на жаль, такі випадки були і вони були не поодинокі.
Чесно, такого кольору води, ну, напевно, я не бачила ще ніде.
Дістатися оглядового майданчику ви можете або екскурсійним басом, або власним авто. До речі, дороги на Закінтосі не завжди хороші, і паркування хоч і здебільшого скрізь безкоштовне, але це, як правило, якісь такі стихійні паркінги, не зовсім організовані. Щоб побачити, власне, ті самі види, як з листівки, вам треба пройти досить довгий променад. Тут є огорожі, щоб, ну, для вашої ж безпеки, але, звичайно, часто туристи їх ігнорують і перелазять через паркан, щоб зробити, ну, найкращі знімки. Багато людей також знімають з дронами, різними приладами, гаджетами, і тут, власне, до цього ставляться нормально. Немає ніяких заборонених табличок, що не можна знімати дронами, тому ви можете тут зробити класні реально відеоролики. А нам вже час рухатись далі, тому що для мене Греція – це не лише про пляжі, але й оливкові рощі. Тут надзвичайна кількість оливкових плантацій, і я хочу побачити одну з них і також побувати в одному цікавому місці, про яке розкажу трошки згодом. Оливки на Закінтосі – це не просто частина пейзажу, а справжній фундамент місцевого життя. На острові росте понад 2 мільйони оливкових дерев, і більшість з них сорту коронаїкі. Саме він дає густу ароматну олію, яку місцеві фермери цінують як золото. Багато сімей тут займаються оливками поколіннями. Хтось має власні гаї, хтось здає врожай на переробку, а хтось працює у невеличких сімейних пресах, де олія робиться за класичною технологією, без нагрівання та без зайвої хімії. Оливковий бізнес на Закінтосі маленький, але стійкий. Він прив'язаний до традицій і до землі. І хоч туризм у 100 разів голосніше, саме оливки – тихий, але незмінний дохід багатьох родин. Олія з Закінтосу зазвичай не йде у масовий експорт, тому туристи часто купують її прямо на місці, свіжу, густу, з характерним смаком, який складно повторити в промислових масштабах.
Дерев в світі.
Але є на острові місце, де історія оливок відчувається буквально у повітрі.
Можливо, ми до нього навіть і доїдемо.
У невеликому селі, захованому від туристичних маршрутів, росте одне з найдавніших оливкових дерев.
Якщо ви цікавились визначними пам'ятниками Закінтоса, вам точно траплялася інформація про це найстаріше дерево оливкове на острові. Уявіть собі, воно таке старе, але все ж досі плодоносить, в діаметрі має 14 метрів. І що саме цікаве, Багато дуже дерев оливкових мають з ним спільну кореневу систему. Тобто це такий пращур багатьох оливкових дерев на острові.
А знайти це старовинне оливкове дерево ви можете в селі Ексохора. Цілком очікувано, в місцях скупчення туристів зазвичай є багато крамничок, де ви можете знайти місцевий крам, якусь грецьку кераміку, ту ж саму оливкову олію і багато косметики ручного виробництва, створене на основі власне цієї олії. В дорозі додому ми випадково натрапили на музей оливкової олії. Він розташований у селі Ліфакія. Це не просто музей, це діюче виробництво олії, це сімейне підприємство, яке почало виробляти олію ще з 1850 року. Тоді прес приводили в дію тварини, тепер сучасні технології. Екскурсії показують історію виробництва від дерев'яного пресу 18 століття до сучасного центрифужного обладнання. Вхід сюди безкоштовний, а після туру можна скуштувати різні види оливкової олії, купити їх.
So this is biological and not biological the colonnade.
Також тут є косметика на основі оливкової олії і інші місцеві продукти.
This is our local variety.
Виробництво сертифіковано, застосовуються екологічні методи та системи якості. Туристи також можуть побачити старе дерево оливи, його вік понад 1500 років і традиційні інструменти для виробництва цієї олії. В музеї ми довго не затримались і вирішили відвідати ще одну локацію, тому що залишалося ще півдня, і в нас було ще вдосталь часу, щоб познайомитись з одним з найгарніших пляжів Закінтоса.
Ось ми зайшли в одну з таких класичних грецьких таверен. Головна ізюминка цього закладу зовсім не в їжі і точно не в обстановці, а в виді, який відкривається з панорамної тераси. Порто Лімніонас вважається одним з найгарніших скелястих пляжів Закінтоса. Але будьте обережні, по-перше, тут дуже маленька парковка, тому якщо ви хочете зайняти найближче місце до пляжу, приїжджайте заздалегідь. А також бронюйте лежаки також заздалегідь. Тут є класна таверна, в якій ви можете зробити ланч, ну, поснідати, пообідати, повечеряти. Добре, що я замовила один на двох, тому що дійсно, якби ми замовили повну порцію, то це було б, ну, занадто багато.
Але провести час на пляжі нам не вдалося, тому що вільних лежаків вже не було до того моменту, як ми приїхали, а лежати на камінні якось не дуже хотілося. Тому ми вирішили поїхати до іншого пляжного комплексу і до іншого скелястого пляжу.
Досить неспокійне море, неспокійний берег. Але суттєвий плюс цієї локації, цього пляжу в тому, що тут набагато менше людей, більше парковочних місць і є вибір між двома пляжними клубами. Один знаходиться досить подаль від берегової лінії, але пройтись тут не складно.
Чесно кажучи, для відпочинку цей пляж я би не вибрала, але подивитися, звісно, гарні пейзажі, такі трошки нагадують якісь лун. На цьому пляжі ми також вирішили не залишатись і поїхати далі, подивитись, чи є якісь більш спокійні бухти, де можна комфортно поплавати і провести свій час. Спойлер, в той день ми їх так і не знайшли. На жаль, найкрасивіші бухти, які виглядають просто як з картинки, вони часто дуже скелясті і не призначені для якогось пляжного відпочинку. Ви, звісно, можете туди приїхати зі своїм якимось спорядженням, але якогось комфорту там не очікуйте. Ви будете просто лежати на камінні, як правило, без тіні. Тому, якщо ви таке не любите, то, звісно, краще обирати готелі, де є власна берегова лінія. До речі, всі пляжі на Закінтосі муніципальні, вони не можуть бути приватними. Тому готелі, в яких є прямий вихід до пляжу, не так вже й багато. Беріть це до уваги, коли обираєте, де вам розташуватись.
Ой. Ну що, друзі, а ми тим часом приїхали на нову локацію, це печери Караконісі. І тут, на жаль, можна сказати, взагалі немає ніякої інфраструктури для відпочинку, лише красиве панорамне кафе, ну, скажімо так, воно звичайне, але панорама там шикарна. А поки що подивіться, наскільки тут класні локації для купання. Вода тут, до речі, глибокого синього кольору, вона відрізняється від кольору води, який був на пляжі з затонулим кораблем. Але місця для купання дуже цікаві, тому що, скоріш за все, як скрізь на скальних пляжах, тут більш різноманіття різних риб, морських мешканців, тому ті, хто любить снорклінг, я думаю, їм дуже сподобається.
Отже, печерами Караконісі ми вирішили завершити наш день. Ми об'їхали від півночі до півдня західне узбережжя Закінтосу. А завтра в нас в планах побачити південь острова, тому залишайтесь з нами і ставте свої вподобайки.
Весь наступний день ми вирішили присвятити перегляду ще двох символів Закінтосу – це черепахи та пляж Камео Айленд.
В містечку Аджіос Состіс є така набережна, де, як ви бачите, дуже багато катерів, які можна взяти в оренду на кілька годин або навіть на цілий день по досить доступним цінам. Також <laughs> тут є така знаменитість, місцевий рибалка, який прикормлює черепаху. І вона кожного ранку завжди припливає на цю набережну, звісно, збираючи дуже багато туристів, які дивляться на неї, тому що, ну, звісно, якщо ви поїдете десь подивитись чи на черепах в дикій природі, ви не завжди вам пощастить, можливо, їх побачити. А ця черепаха, вона вже <laughs> як майже ручна для цього рибалки, він настільки її прикормив, що вона кожного дня припливає і знаходиться саме тут. На жаль, черепаха не захотіла виходити до туристів поки що. Проте ми вирішили не гаяти часу, чекаючи цього чарівного моменту, і підійти до острова, який також дуже відомий своїми фотографічними локаціями. Зараз ви зрозумієте, про який саме острівець я говорю.
Вхід на Камео Айленд коштує 5 євро, і за ці гроші ви отримаєте фото, яке буде оформлено у брелок. Це входить у вартість. Вражає той факт, наскільки закінтосцям така, здавалося, проста річ, як мотузка з білими тканинами, допомогла зробити звичайний пляж справжньою туристичною меккою. Більшість людей не затримуються тут надовго, тому що вузька полоска пляжу не дозволяє комфортно провести цілий день, купаючись у морі, насолоджуючись спокоєм. Але зробити класні фото, побачити таку цікавинку вживу приходять, звичайно, майже кожен турист. Ми вирішили не витрачати час на Камео Айленд, тому що, щоб подивитись, достатньо буквально півгодини. І решту дня ми вирішили провести на катері, який ми візьмемо на прокат на берегу. Але якщо ви захочете провести тут більше часу, ви можете лишитись, посидіти, поласувати морозивом в кафешках, можете спуститись вниз до пляжу, там немає лежаків, але є такий справжній амфітеатр з крісел, де ви можете, сидячи, насолоджуватись шепотом хвиль, скупатися, зробити класні фото. Ви можете бачити, що човнів на прокат дуже багато, і це лише одна прокатна компанія. Таких на узбережжі дуже багато, тому ви можете без проблем орендувати човен на свій смак та гаманець.
Ми взяли на прокат катер без капітана. Вирішили спробувати самостійно керувати човном. В принципі, це не супер важко, але є, звичайно, ряд якихось обмежень по безпеці, тому що скалисті ці береги, вони досить такі бувають небезпечні для недосвідченого капітана. І зараз ми направляємося до печер. Сподіваюсь, там мені вдасться нарешті попірнати. Ну, подивимось. Оренда такого міні-човна на моторі з бензином буде коштувати вам на 4 години 210 євро, включаючи пальне. За цей час ви зможете повністю об'їхати всі локації, які доступні для орендарів певних човнів, тому що, звичайно, ви не можете взяти човен в одній частині острова і поїхати де захочете, тому що, по-перше, вас будуть контролювати по зв'язку, ви маєте тримати зв'язок, як то кажуть, з берегом. Ну і загалом, так як якщо ви берете човен без капітана, звичайно, у вас немає такого досвіду управління моторними човнами, вас ніхто далеко не відпустить. Але загалом такі орендні контори знаходяться десь поблизу гарних локацій, тому, в принципі, все, що маєте побачити на острові, печери, якісь гарні краєвиди, ви, звичайно, побачите.
Ну а ми вирушаємо на оглядовий майданчик Мізітрес, з якого відкривається один з найефектніших краєвидів Закінтоса.
Насправді це єдиний класно облаштований оглядовий майданчик Закінтоса. Тут ви можете не тільки подивитись краєвиди, зробити гарні фото, а й провести певний час, тому що є кафе-ресторан і воно досить комфортне.
Trigger back, what's the bullets back in soda? Take care of your business, bring me the money, yeah, this shit is big.
Але тут ми довго не затримались і вирішили з'їздити ще на один пляж Геракас Біч, один з найцінніших пляжів Закінтосу, де щороку з червня по вересень морські черепахи карета-карета виходять на берег, щоб залишити свої гнізда. І за кілька хвилин, до речі, від пляжу працює Zante Turtle Center, природоохоронний центр, де можна дізнатись усе про життя карет. У центрі є міні-музей, інформаційні стенди, інсталяція та волонтери, які пояснюють, як кожен турист може допомогти зберегти цей вид. Я була дуже налаштована з оптимізмом побачити черепах в їх середовищі природному, але, на жаль, близько пляжу <laughs> в воді ніяких черепах, звісно, не було, але можна побачити, як огорожені міста і гніздування, куди туристам суворо заборонено заходити. Цей пляж не відрізнявся ані красою, ані зручностями, тому ми поїхали на один пляж, який вам буде дуже цікаво побачити, а ще цікавіше про нього дізнатися. Так, мова зараз піде про Ксігія Сульфур Біч, один з найвідоміших пляжів Закінтоса. Він існує не як єдина велика пляжна зона, а як група кількох точок. Північна, яка вважається головною, середня, вона затишна, має дикий характер, але важче доступна. І північна частина, яка вважається головною, має базову інфраструктуру. Кілька лежаків та парасольок, але їх дуже мало, терасоване кафе над пляжем і маленький пункт з напитками та закусками. Щоб дістатись до води, доведеться спускатись по сходам або по вузькій стежці біля парковки. До речі, парковка, на відміну від багатьох пляжів, які мають дикий характер, вона досить організована. Тут є паркінг, але він приватний і коштує 5 євро за 2 години або 5-7 євро за весь день. Колір води також досить незвичний. Він коливається від бірюзового до молочного, в залежності від того, наскільки близько ви підплили до джерела витоку сірки.
Берег переважно з гальки, він не піщаний і тому захід у воду може бути досить незручний без взуття. Пляж дуже маленький, тут просто один на одному, тому якщо ви хочете насолодитися красою цього пляжу, покупатись, краще приходити прямо от рано вранці. Ми так і зробили для того, щоб зробити невеличку імпровізовану фотосесію. Ми приїхали сюди прямо на світанку, але, звісно, паркінг в цей час закритий, тому довелось шукати якесь місце, скажімо так, стихійно, і це виявилось досить важкою задачею, тому дуже добре, що тут паркінг існує, навіть якщо він платний.
Zakynthos – це острів, який поєднує природну різноманітність, доступність і атмосферу, що швидко занурює в стан відпочинку. Тут є все, що зазвичай доводиться шукати в різних місцях: тихі бухти з чистою водою, місця з диким рельєфом, пляжі з невизначеними відтінками моря, прогулянкові маршрути, традиційні грецькі села та зрозуміла інфраструктура. Zakynthos не претендує на надмірну розкіш, але пропонує чесну красу, тепле море, дружню атмосферу, відчуття, що острів створений саме для того, щоб на кілька днів уповільнити темп життя. Це місце для тих, хто хоче відпочинку без зайвих складнощів, з хорошим балансом природи, сервісу та відчуттям свободи.